Всім привіт, всім доброго ранку. Якраз тільки надумала <laughs> записувати вам відео, коли Альона до мене приїхала. Хоч у мене її побачите, бо ви вже, мабуть, забули, яка вона та Альона. Вона немає їй коли знімати відео. А сьогодні вона приїхала до мене.
Привіт, привіт всім.
Знайомтеся, хатинка біля лісу. От, Нема коли, нема коли.
Нема коли.
Працює бідна дитина, вже запрацювалася. А сьогодні вона приїхала до мене. Я зробила тобі каву.
О, спасибо.
Да, я вже каву зробила. Приїхала до мене сьогодні. У нас буде я їй, вона мені, вона мені вії, я їй педикюр. Ну, а зараз я приготувала нам сніданочок, теж яєшню, салат зробила з капусточки, яєшеньку зробила. І ви знаєте, мені був коментар, типу: "О, а що ж це за дієта на смальці?" Знаєш, люди таке враження, що це якщо смалець, то в ньому калорійність буде більше, ніж в олії. Різниця тільки в те, що то рослинна олія, то рослинний жир, а це животний жир. А калорійність у них приблизно у всіх плюс-мінус. Масло вершкове, олії і жири, вони всі мають однакову калорійність.
Тільки ж в олії там одна хімія.
Да, а те, що олія обробляється хімічним путем, ви просто подивіться, от погугліть в інтернеті, як зараз робиться олія. Я, ви знаєте, коли прочитала, я раз і назавжди відмовилася від соняшникової олії, яка купується в магазині. І краще вживати жири рослинного, ой, не рослинного, а животного цього происхождення.
Або кокосова.
Ну да, кокосова олія, але вона теж має таку саму калорійність. Всі жири приблизно мають одну й ту саму калорійність. І дієта, якщо ви знаєте, то є така безвуглеводна дієта і є кето-дієта, яка високожирова. Тому кожному своє. Ви їжте на олії, а я буду їсти на смальці. Ну, а зараз ми будемо з Альоною снідати. От, і будемо тоді вже далі працювати. Сьогодні у нас в меню. <laughs> Сьогодні у нас в меню яєшня з фаршем і з овочами. Отака, з фаршиком і з овочами яєшенка. І салат. Салат з капусточки. О, отака. З овочами і з фаршиком, ну і салат з капусти. Так що нам смачного, будемо з дитиною снідати. <laughs> І далі тоді вже будемо працювати друг над другом.
Альоні вже зробили ніжки, я вже зробила от такі. Боже, а на камері геть зовсім диви колір інший.
Ні, ну розовий.
О, да, ну розовий, да. А тепер мене жде кушетка і мені війки. Все, в мене вже очки з'явилися. <laughs> Дякую, це доці. В доці педикюр з'явився, а в мене з'явилися очки. Так, і зараз у мене трошки є часу, у мене, бо на 2 години ще клієнтка, то є час зараз в магазин сходити за продуктами. Альона вже їде додому. Все, давайте. Всім пока. Всі побачили ось Альону. А то коли буде відео, невідомо, да?
Не знаю.
Не знаю.
Ну, от я зараз додому приїду, і я сяду, буду робити свічки. Ну, що мені знімати?
Познімай, як ти робиш свічки.
Мені здається, ці все відео дивиться тільки про одні свічки. Це
Ну, ще щось, може, познімаєш, як завжди.
Потім їсти приготовлю і все. І день закінчився.
Ну, та й у нас всі такі будні. І в мене одне й те саме. Знову ось сміття, воду, магазин і все. Але ж, ну що ж треба, да? То люди скучають, потеряли десь Альону.
Все, давай.
Ай, добренько, давай, пока-пока. Все, Альона додому. А в нас тут дивлюся, боже, ворони які, як знаєте, як курка бройлерна, такі здоровецькі. Ужас. Ну, а я теж, як завжди, сміття викинуть, <laughs> води набрати. Зараз в магазин куплю продукти, тому що зараз якби 12:30, а в мене клієнтка на 2 години. То якраз думаю, піду скуплюся і потім вже в 2 години ще відпрацюю, а тоді ще буду <laughs> готувати собі їсти. На вулиці в нас отак, як і було, сиро, сіро. Ой, сонечка нема і не передбачається. От така погода. Дуже сіро. Не холодно, напевно, десь там, я не знаю, 4-5 градусів тепла. От таке. Так, є у мене список, що мені потрібно. В овочах мені треба кабачок, авокадо. І все наче. Ну, можна ще взяти пару огірочків. Кабачочки. Мені тут 400 грам потрібно, по 130 гривень. Ну, треба брати, а що робити? Ось один кабачок. Виходить 458 грам. Ну, обріжеться якраз хвостики, та й буде ті 400 грам, що мені потрібно. 59,50 вийшов. Візьму ще три огірочка, якраз і Деня буде, то і Деньки буде. Так, огірок колючий, Туреччина. Ну, теж 53 гривни три огірочка вийшло. Ну, це ще нічого.
Візьму, мабуть, ще такий салатний мікс з руколою. Це тут 120 грам 60 гривень, а цей виходить 150 грам 65 гривень. Я що маш салатом, а цей з руколою. Не знаю, чи такий, чи такий. Якийсь візьму. Ну, візьмемо цей 150 грам. А ще мені треба взяти оливки трошки, ну там додається потрошку в салат. <laughs> Я в них взагалі не розбираюсь, тому що я їх не люблю. І скільки я себе не привчаю їсти їх, і я не можу себе привчити. Ну, ось якісь є без кісточок, іспанські, 300 мл 47 гривень. Є такі 48,50, 170 грам. Не знаю, в чому у них різниця. Є отакі всякі різні в банульках. Якісь фарбовані, чи які чорні також. Ну, не знаю, я в них взагалі не розбираюся. Ці такі. Та візьму такі, попробую. Ось вони недорогі. Попробуємо, які вони. А ще мені треба печень тріски. Я знаю, що вона дорога, але у мене там буде з печенью тріски. А ось де вони. Буде салат. Ага, це філе. Ось крем з печінки тріски. О, і зараз по акціям такі 79,89. А є ще така печінка тріски. В общем, зараз якось візьму. Ще хочу взяти собі якийсь чай додому. Зелений. Зелений якийсь хочу взяти. Смачний. І не знаю. Ну, от, до речі, Колоніста ця фірма, гарні чаї. Ну, є зелений, от я зелений ніколи його не пробувала. Ну, ага, чорний зелений, зелений. 150 гривень, 100 грам. А може взяти оці з елітки? Все, Шелтон якийсь є також. Зелений крупнолистовий. Або є отакі оці з елітних оцих чаїв. Ось є жасмином, саусеп. Візьму саусеп. Є, звісно, такі прості, без нічого, а є з саусепом. Ну, вони теж не дешеві. Вони там 44 грама, 57 гривень з саусепчиком.
А ті то взагалі он там теж 48 грам 80 гривень. Ось такі дорогі теж чаї. Чи взяти із таких покуштувати колоніста оцього. Колоніст у мене був чорний чай колись, то дуже добрий. Ладно, візьму цього, покуштуємо колоніста. Взяла його ближче, а він теж ось тропічний саусеп. Міцність чорного чаю, смак зеленого чаю, тропічний саусеп та фрукти. Все це в одній чашці янтарного напою. Ну, візьмемо, покуштуємо ось такий чайок. Вже вдома, <laughs> ніяк я не можу до себе звикнути з цим кольором волосся. Вже вдома, ну, коротше, таке, наче нічого й не купила. Тут пів пакетика, знаєте, а грошей, ну, бо все дороге. Ну, я вам, в принципі, все показала. Салат купила, чай купила, а оце Дені купила ще тільки соломку. Бо він завтра буде у мене. А так я вам все купила. Печень тріски взяла отаку, вона зараз по акції трошки дешевше. А, ще забула, мені там треба було 200 грам ківі, це на 2 дня одне ківі. Ну, а так вам все показала. Все, що я купила. А, і ще взяла, мені треба було рибку в салат, по-моєму, чи куди там, чи в млинців якісь червону. А я купила животиків. Мені там 200 грам треба було. Ну і оливки. Оце все, що я купила. Все, що купила, а грошей 620 гривень. Ну, в принципі, що ж, чай тільки 150 гривень, дорого все. Все дорого. Ціни скажені. Це чай виходить тут 100 грам, це по 1500 гривень чай. Уявляєте? Ціни які. Зараз поставлю собі, я скуштую, який це чайок. Ну і время вже зараз 37 хвилин. У мене на 2 годинки клієнтка, тому вже її відпрацюю. Ну, а тоді зустрінемося вже після клієнтки. Ви знаєте, взагалі сьогодні знову це ж таки думала. Ну, думаю, ой, пахне гарно дуже. Ну, думаю, ну що сьогодні записувати? Ну, нема чого записувати, тому що теж то педикюр, то манікюр, то чи це, то педикюр, то мені вії, то я працюю. Ну, що записувати? Ну, такі оці почалися наші будні. От, почалися наші будні, мої вірніше. От, тому оце такі відео виходять. Так, скуштуємо цей чайочок. Ну, пахне гарно. Ну, я колись у мене, я ж кажу, був чорний, то дуже смачний. Тут, звісно, написано в чайничок заварювати. 95 градусів.
А, він тут суміш чорного і зеленого. А я ж дивлюся, що вони тут кругом чорний та чорний. Суміш чорного і зеленого. Ну, хай буде такий. Так, все, роблю собі чайочок і працювати вже потім. Я відпрацювала вже і тепер мені, що мені треба? Це мені треба, я вам казала, приготувати собі на 2 дня їсти. Трошки рецепти будуть відрізнятися від тих, що <laughs> зазвичай готуються, тому що я, ну, ви ж знаєте, що я люблю кето і я люблю низьковуглеводне харчування. Я намагаюся від цих вуглеводів тікати, тому що вуглеводи, ну, у мене є свої впевнення, знаєте, те, що вуглеводи дають запальні процеси в організмі. Тому всі ці рецепти, які у мене будуть, це будуть рецепти, ну, кето, низьковуглеводного харчування, хто як хоче. Корисні для людей з цукровим діабетом. Ну, у мене нема цукрового діабету, у мене все в нормі з цим, тому <laughs> що я і притримуюся такого харчування. От. Тому кому подобається, ви можете, ну, повторювати. Це і смачно, і корисно. І я вже <laughs> нарешті трохи оце так відпрацювала людей, що мені хоч є оце коли приготувати цю їду собі, бо все не було коли. Сьогодні оцей зараз скільки? Ось без 25. Ну, всі ці рецепти, вони дуже швидко готуються, тому нічого складного, все швиденько. От. І буду переходити на інтервальне голодування. Ну, в общем, це таке. Кому не цікаво, можете не дивитися, кому, ну, знаєте, кожна людина, <clears throat> ну, якби до чогось впевнена. Ну, як в нього є якісь свої вподобання. Ну, мої вподобання саме такі. Тому я ж кажу, кому не подобається, ви можете не дивитися. <laughs> Кому подобається, дивіться. Зараз у мене я готую це звичайний салат з печінкою тріски. Це смачно. <laughs> Це у мене інгредієнти на два, так сказати, обіда, на 2 дня. Це у мене 150 грам салату зелені, баночка печінки тріски, 4 яйця, 140 грам авокадо, 50 грам огірочка або другого, ну, тут треба, щоб було 200 грам овочів. От у мене тут 150, додала 50 грам огірка і 80 грам тертого сиру. Все дуже просто. Оце все треба порізати, скласти все докупки і заправити оливковою олією. І все.
I got tough skin. I got tough skin. I got tough skin.
Скільки тут пройшло? <laughs> 10 хвилин. У мене все готово. Тазик салату, це, уявляєте, це дві порції. Це дві порції. Тазик салату готовий. І треба мені його заправити, я неправильно вам сказала, не оливковою олією, тому що олійка тут є з печінки тріски. А треба його заправити ложечкою яблучного оцету. А у мене ж яблучний оцет, ось я достала тільки що, бачите, він стоїть ще не переціжений. Бачите, який він гарного кольору вийшов. Це той, що я робила сама. От, в ньому вийшла тут і матка. Ось видно, оцтова матка, бачите, яка. В общем, мені його треба перецідити зараз і заправити салат. Ах, пахне аромат. Це в мене тут на два рази. Ну, воно, звісно, тут просто листя об'ємне.
Так, ну що в мене тут може буде ложечка ще із прошлогоднього тут якраз залишки вже всі використовую. Да. Якраз буде, або можна соком лимона, або яблучним оцтом. Можна його. І все, пересипати у лоточок. Салат у мене готовий. І зараз ще приготуємо ще одну страву. І це у мене на 2 дня харчування буде. <laughs> Тому що я ж говорю, коли в мене нема наготовленої їжі, коли я працюю зранку до ночі, то я тоді їм що не попадя. А так не можна. Треба їсти те, що треба. Все, бутилочку помила, ту, що була. Зараз переціжу собі, а той поставлю, хай ще стоїть із маткою разом. Бутилку наберу, це мені надовго вистачить. Ще скільки буде. Так що прийде літо чи осінь, треба буде обов'язково робити ще. Я користуюсь яблучним оцтом, я ним все і так, і салати я всі роблю. Ним навіть можна закрутки робити. Він же ж стоїть дуже, ну, багато років, з ним нічого не відбувається. Так що яблучний оцет – це натуральний продукт, а не те, що в магазині продається. Тому треба робити самому. І він виробиться ж не важко зовсім, що ж там його робити. Ну. Що так? Так, ну що, салатик я вам показала, салат я собі зробила. Да, у мене буде рибний день. <laughs> Салат із, ну, і пахне, із печінкою тріски. І друга страва, яка в мене буде, ну це вже нагадую, ще на 2 дні готую. Це в мене будуть оладки з сиром і червоною рибкою. Ось рибки тут треба 260 грам. Також сюди <clears throat> треба, це теж на 2 дня. 2 яйця.
Два яйця, 80 грам сиру. Рибку можна, ну, я брала оці брюшки, ну, знаєте, з брюшок багато, багато відходів, невигодно брати. Ну, краще тут треба його 260 грам всього, краще вже взяти, ну, якби нормальну рибу, щоб було без відходів. І 80 грам тертого сиру. Оце і все, що треба. І на пательню треба 25 грам вершкового масла. Ну, а я взяла не вершкового, а масла гхі, якби топленого масла. Так, і 80 грам тертого сиру. Та все, коротше. Вийшло трошки більше. Бо таке, залишається 3 грама ні туди, ні сюди. І все. Оце і всі оладки. Оце всі оладки перемішати, оце перемішуємо і все підсмажуємо. І все оце підсмажуємо. І потім іще треба буде мені зробити 200 грамів овочів. Це або салат, або якась цвітна капуста, щось таке. В общем, і 200 грамів овочів. Оце і все харчування. Страви готуються швидко, просто, нічого складного. Все. Посмажу, тоді покажу, що вийде. Ну, от таке воно виходить, от бачите, <laughs> типа тісто. От, і зараз я його посмажу і вам покажу, що вийде. Такі оладочки. Так, у нас же чесний канал, показую все як є. Показую все як є. Ну, по-перше, моя пательня, треба її просто викинути. До неї все пристає. По-друге, ці оладки розвалюються, вони чогось не тримаються кучі. Можливо, із-за того, що я взяла, бачите, вони не тримаються кучі. Можливо, що я із-за того, що я взяла, ну, але там написано, що лосось або слабосолоний, або свіжий можна брати. Ну, я взяла ті пузики. Це по-перше. По-перше і по-друге, що пательня ось пристає все, треба викидати, треба йти нову купувати. От. І ще що? Що вони були, ці пузики, не слабосольоні, а такі солонющі. І ці оладки вийшли такі солонющі, що просто я не знаю, як їх їсти. Так, я поставила, зварила вже, ну тут буквально 5 хвилин проварила, якщо й 5 хвилин є. Це цвітна капуста і спаржева квасоля.
Оце таке, знаєте, получилось не оладки, а месиво. <laughs> Месиво. Ну, така, солоненька. Солоненька. Ні, воно на смак смачно. Ну, пересолене трошки. Риба сольона була дуже. На смак хорошо. Аби рибка була посолена в смак, і що воно розпадається. Воно завдяки повинно було триматися і яйцю, і сиру, ну щось воно не тримається. Так. Ну і. Мені треба 200 грам овочів. Тут скільки у мене? 100, ну, 193, майже 200 грам. Сюди мені треба додати часничок і ложку оливкової олії. Оце такі будуть овочі до цих оладків. То я, знаєте, так як попробувала, що вони такі підсолені, то я овочі просто не солила геть зовсім. Ну, щоб трошки баланс смаку зробити. Знаєте, до цього, до оселедця гарно картопля, бо вона, да, не солона. Ну, то це, коротше, і я так овочі зробила геть не солоні. І сюди ложечку олії, і оце такі овочі. Ну, це і вся така їда. Це на 2 дня. Не знаю, як я це солене буду їсти, але якось з'їм, а що ж викидати його. З'їм. Воно, ну, не таке, що прям як ропа. Ну просто як я все взагалі їм недосолене, то, ну, тут сіль відчувається. Бо я взагалі можу їсти взагалі не солоне, і мені нормально. От якщо забуду посолити, я навіть можу цього не замітити. Так, і ложечка олійки. Все, оце такі овочі. Але ж це, не знаю, це багацько. Ну, великі порції. Ну, коли переходиш на харчування, треба, щоб ти був не голодний. А тоді можна зменшувати порції. Якщо буде багато, можна порції зменшувати і зменшувати калораж. Ну, я вам, в принципі, не буду, навірно, цього розповідати, тому що я знаю, що кето, ну, багато хто проти нього. Ну, хто проти, той проти, а мені подобається. Тому це так показала, а тоді, можливо, я й показувати не буду там далі, яке харчування.
Так, я хочу зразу, ну, мабуть, упередити питання чи коментарі. Я нікого ні до чого не, ну, якби не призиваю нічого. Я просто показую своє життя, знову ж таки, так? Тому якби, я просто показую, що я переходжу, <laughs> поступово переходжу знову на безвуглеводне харчування, яке мені подобається, і все. Тому <clears throat> не треба мене там розубіждати, там Таня, не треба, та це, те, це. Я вже багато років притримуюсь, ну, намагаюся притримуватися цього, але не завжди виходить, бо переходиш на ці каші, на те, на се. Але от тепер знову ми разом з Альоною це вирішили, щоб підтримувати одна одну, я її, вона мене, і ми переходимо на це харчування. Тому оце так. І на сьогодні, ну це таке в мене відео сьогодні, ну, що змогла, як називається. Тому що і працювала, бачите, і ну, таке, і їсти приготувала теж тут швидко, 6 годин я вже. Та не знаю, ще може сьогодні, зараз, якщо бистренько змонтую це відео, можливо, сьогодні в 7 часов вечора ще в ефір вийду, тому що давно вже ми не проводили прямий ефір, а сьогодні неділя, вихідні, то, можливо, і вийду в ефір сьогодні ще. Тому з вами буду зараз прощатися. Всім всього самого найкращого, всім всього самого доброго. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.